Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо з вами говорити про зиму та зимові розваги. А сьогодні я вам пропоную послухати вірш Оксани Сенатович «Веселий сніг» та спробуємо його вивчити. Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всім, хто гордо носа ніс. Він тихцем сідав на ніс, а роззяві, як на сміх, залетів до рота сніг. Вереді за комір вліз і довів його до сліз. А веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки і сміявся з усіма. Ой, зима, зима, зима! А вивчити вірш швидко та цікаво нам допоможе мнемотаблиця. Зверніть увагу, перше речення ми будемо повторювати два рази, тому в таблиці є цифра 2, а в другому повторимо тричі. Падав сніг, падав сніг на усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всім, хто гордо носа ніс, він тихцем сідав на ніс, а роззяві, як на сміх, залетів до рота сніг. Впереді за комір вліз, довів його до сліз, а веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки і сміявся з усіма. Ой, зима, зима, зима! А тепер самостійно спробуйте декілька раз повторити, щоб запам'ятати хоч деякі слова. А на сьогодні все. До нових зустрічей!